В Персика сьогодні куча емоцій. То він сніданок проспав, потім щось бігав, грався, обіжався на мене, непонятно чого, розвернувся до мене був. Це зараз спить так, закутався в кофточку, його вкрили, ліг на кофточку, його вкрили. Це вже виліз трішки з кофточки. Такий лежить, але повністю вилазити не хоче. На вулиці похолодало, опалення ще не увімкнули. Персик починає підмерзати, думає, посижу я в теплій маминій кофточці. Да? Такий, тільки що був такий заспаний, заспаний, це щось побачив <laughs> заді мене щось. Зосередився, але несерйозний. От очі закриваються. Я йому говорю, іди вже в шафу спати вже. Будемо зараз лягати вже спати, вже там без пару хвилин 10-та година, то будемо спати лягати. Говорю, іди вже в тепло, не хоче. <laughs> Лежить на ліжку. Що не трогайте мене на ліжку. І взагалі не підходьте до нього. Персик, взагалі-то це наше ліжко. В тебе куча лежанків, теплих матрасиків, шафа, дві поличці, дві полички в тебе в шафі. Моя і своя. Його поличку також ще утеплили додатково теплою кофтою, але він щось туди не залазить. <laughs> Залазить на мою полицю, в шафі там спить. Такий персик зачарований такий. Ну, зараз відігріється, трішки поганяє, поїсть і піде спати. Вже починає прокидатися. Тут такий заспаний, заспаний був. Втомився. Втомився за сьогодні. Багато справ переробив. Так? Багато справ переробив. Молодець, молодець. Гарний котик. Наш персик. І погляд здивований. Видно, очі закриваються. Ну, давай. Відпочивай. Вітання всім передавай. Кажи, хай підписуються, ставлять лайки, пишуть коментарі. Всім добра, щастя. Всього найкращого. І привіт від Персика.